Четверо загиблих та четверо поранених місцевих жителів. Російські війська обстріляли за добу 17 населених пунктів Донецької області. Робота волонтерів на Донеччині. Одні евакуюють з-під обстрілів людей, інші роблять власноруч подушки та маскувальні сітки для українських воїнів. Росіяни розграбували експозиції Херсонського краєзнавчого музею. Російські окупанти обстріляли 17 населених пунктів Донеччини. У Бахмуті внаслідок обстрілів російських окупантів загинула одна людина, ще одна отримала поранення. Є загиблі у Георгіївці та Кураховому, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Обстріли масштабні, близько 40 хвилин ми не змогли вийти з сховища, накривали рядом з нами, вони знаходилися в центральній частині міста, і ворог бив з мінометів, відбувалось горіння приватного будинку. Зранку вже маємо, на жаль, загиблу жінку, анкетні дані встановлюються.
З Бахмуту поліцейські евакуювали родину. Батько з донькою переховувалися у підвалі приватного будинку.
Побачили жах. Відбувався обстріл. Обстріл був не тільки Бахмута в цей момент, а й саме цієї території, цього приватного сектору. Жодної домівки, майже жодної домівки вцілілої не було.
У Краматорську до газопостачання підключили приватний сектор. Наразі ведуть роботи з підключення багатоповерхівок.
В пріоритеті це будинки, які не під'єднані до центрального опалення і є автономне опалення. Вони йдуть в першу чергу, тому що щоб люди могли зігрітися. І потім друге там, де є лічильники, і третій етап, де немає лічильників. Ми маємо отримати від управляючої компанії цих будинків акти по вентиляційним і димовим каналам, і тоді ми вже приступимо до роботи.
У Торецьк, Костянтинівку, Селидове, Максимільянівку, Бахмут та Часів Яр співробітники ДСНС привезли понад 80 кубометрів питної та технічної води. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Бахмут: під звуки вибухів біля евакуаційного автобусу збираються люди. Вони вирішили виїхати з міста, яке наразі залишається однією з найгарячіших точок на фронті.
Все равно жалко уезжать. Не хочу.
Місцева жителька Наталя їде в Дніпро, де там оселиться, ще не знає. Вдома залишатися небезпечно. Останнім часом жінка могла пересуватися тільки в межах свого району.
Ни в город нельзя, за Бахмутку мост разбит, мясокомбинат весь выгорел, ничего нет. Там вообще с лица земли стерты. Рынок работает, одна аптека работает на весь город, на весь город одна аптека.
Если кто-то там заболел, это получается только военные доктора, и то не по специальностям, а так, что придется, сделают. Один стоматолог, все.
Артем, сусід Наталі, також вирішив евакуюватись. Його квартира розбита.
Три прилета было, там человека убило, у него там полголовы нету, его, короче, приехали, забрали военные. У меня, ну, у нас нету ни окон, ни дверей, короче, все повыносило. Ну, пришли, ну, пришлось выезжать из-за этого. Как бы, в принципе, думали, что все будет хорошо, ну, как бы наладится, но пока мы видим, что ничего хорошего, ну, не происходит.
Допомагають евакуюватися з Донеччини волонтери благодійного фонду «Добра справа».
Більше людей стало їхати. Наш народ дуже впертий. Вони сподівалися, що, можливо, щось зміниться, але ми розуміємо, що це не дуже швидкий процес. І вони сподівалися, що зможуть перечекати. Але дуже холодно, нема світла, нема комунікацій, нічого немає. І люди вимушені їхати вже.
Ще четверо місцевих жителів вирішили виїхати з Часів Яру. Місто також потерпає від обстрілів росіян.
Обстановка, ну, будем так говорить, тревожная. Но не до такой степени, как в Бахмуте. Ну, мы же понимаем, <laughs> враг бесится. А Бахмут для них это, я не знаю, ну ничего ж не удастся взять. Никогда. Никто ж его не сдаст.
До повномасштабного вторгнення у Бахмуті проживало 73 тисячі людей. Наразі залишається близько 12 тисяч. Волонтери благодійного фонду «Добра справа» щотижня вивозять з міста близько 40 людей. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Наш волонтерський центр, перш за все, це підтримка захисників. От дитячі малюночки, які шлють зі всієї України і навіть за кордоном, якщо дітки наші за кордоном.
Лариса Коваленко волонтерством почала займатися у 2014-му після деокупації рідного Слов'янська. З 24 лютого – нова сторінка.
Брат чоловіка закрив цей прекрасний магазин риболовний, який знають багато хто з людей. І через кілька днів тут відкрилася волонтерка. Ми написали у соцсетях: приходьте, приносьте, і дуже багато людей відгукнулося. Ми були здивовані. Відгукнулися ті, які до сих пір не були волонтерами.
Один з тих, хто допомагає, Станіслав. Хлопець робить окопні свічки.
Я сьогодні приніс 10 свічок, взагалі-то, можливо, міг би і більше, але через перебої електрики, ну, складніше, ну, виробляти. І тому зараз в мене в запасі готових немає. Хоча я раніше намагався, щоб в запасі було вдома 40, бо іноді в мене з дому забирають.
Тут також є продукти швидкого приготування, засоби гігієни, ліки, будматеріали, маскувальні сітки.
Ось ще ми шиємо, гляньте, такі подушечки теж в Дніпрі. Тобто їде і <laughs> в тому бетері, і може покуняти, відпочивати. Ми допомагаємо усім. У нас немає своєї бригади там, чи там всім.
Всім військовим ми допомагаємо, всім захисникам. Ну, в основному це, звісно, потреби побутові потреби, але буває і купляють друзі і амуніцію.
Та є одна річ, яку не дають нікому.
Нікому. <laughs> Навіть за долари журналісти <laughs> закордонні приїжджали. Ось оце. Тому що це, по-перше, подарунок друзів, по-друге, ну ви розумієте, це складає такий потрібний ефект. Але всім хочеться скористуватися.
Чи не кожні 15 хвилин до центру заходять військові, іноді просто привітатися і обійнятися.
Ми сюди заходимо часто, навіть так просто, навіть нічого не потрібно, ми заходимо, щоб просто, ну, побачитися, щоб, ну, бо приємно з людьми спілкуватися, бо тут дійсно приємні люди. Багато чим допомагають нам. Ну, ліками теж допомагають. Зараз якраз таке, що хлопці хворіють.
Хлопці залишають підписи та побажання на прапорі. Такі подарунки, каже Лариса, для волонтерів особливі.
От дивіться, оця гидота. Не буду казати, як <laughs> її називають, ну, скажімо, вражеська казка. По-іншому ми з хлопцем їх не... І оця гидота, ви розумієте, що це, так? Ну, це для музеїв, для тих волонтерів, хто приїжджає, нам привозить для хлопців допомогу.
Допомагають волонтери з усієї України. Зараз у центрі також збирають гроші на безпілотник для фронту. Сама ж Лариса вдруге чекає чоловіка з передової, щоб після перемоги здійснити спільну мрію.
Обов'язково в Крим. <laughs> Це обов'язково, це пунктик. В Крим поїхати, коли буде тепло, це обов'язково. А далі подивимося.
Анастасія Дашко, Артур Шагалін. Новини на Суспільному Донбас.
Вранці російські військові обстріляли будинки в одному з районів Херсона. Володимир показує своє житло та говорить, йому ще пощастило, адже сусідній будинок розтрощило вщент.
Вот это все разнесло полностью, все стекла вон они валяются. Там в середине обвалилось прямо на унитаз, на ванну все упало, раз это самое. И свистело, такие взрывы были ужасные.
Під обстріл потрапив багатоквартирний будинок по вулиці Перекопській. Голова ОСББ Надія Косторна говорить, постраждало 95% квартир.
Это в основном однокомнатные, двухкомнатные квартиры. Они все пострадали, у них полностью все повылетало. А балконы это трехкомнатные. Погиб один человек, молодой парень. Был на балконе, его убило осколком.
У Херсонському обласному центрі екстреної медичної допомоги розказали, що зранку було кілька викликів, пов'язаних із травмуванням людей через обстріли. Важких поранень немає. Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що вночі надходили повідомлення про обстріли, але за медичною допомогою ніхто не звернувся.
Приблизно о 7:10 ранку був приліт снаряду, попередньо мінометного, в житловий будинок. Пошкоджено дах будинку і трапилось займання. Тому на місці працює зараз ДСНС, травмованих немає. О 12:01 по вулиці Бериславське шосе попадання було в магістральний газопровід. І у нас є, на жаль, один загиблий.
Станом на 15 годину 22 листопада було 12 влучань у будівлі. Відомо про загибель трьох херсонців. Кількість травмованих уточнюється. За інформацією, яка є у Галини Лугової, вночі російський снаряд також влучив один із будинків Корабельного району. Звідти медики забрали літню жінку з тілесними ушкодженнями. Олена Сумська, Аліна Мокляк, Ігор Петченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Російські військові при втечі повністю вкрали виставкову експозицію з Херсонського краєзнавчого музею, яку збирали понад 100 років, розповів заступник начальника обласної інспекції з охорони пам'яток історії та культури Денис Сікоза.
Херсонський музей, він один з найстаріших, і його колекція формувалася протягом кінця 19-го, початку 20-го століття Гошкевичем як музей старожитностей. І оце ядро колекції, ну, як археологічне, воно потім поповнювалося постійно знахідками з експедицій, які проводили роботи на території Херсонської області.
Працівникам музею, які не погодилися співпрацювати з окупаційною владою, заборонили приходити на роботу, розповіла секретарка музею Олена Яременко. За словами музейниці, вона змогла повернутися сюди 17 листопада разом із працівниками СБУ, які все фіксували.
Это был жах. У меня аж колени подкашивались. Я просто не ожидала. Я понимала, что они вывезут. Но чтобы вот просто у нас не осталось оружия коллекции, не осталось коллекции драгметаллов, не осталось коллекции икон. Полностью вывезены монеты, полностью медали, ордена, причем и имперской эпохи, и военных Советского Союза. Это ужасно. А еще вот этот разгром, вот такой вот, где витрины валяются. Было очень неприятно.
Розкрадали музей за сприяння директорки, яка пішла на співпрацю з росіянами, говорить Олена Яременко. Перший крок, який мало зробити керівництво музею для збереження експозиції, це демонтаж діючих виставок, каже спеціаліст відділу моніторингу ситуації на окупованих територіях Міністерства культури та інформполітики Сергій Немцев.
Мала бути демонтована експозиція, речі мали бути зосереджені в фондосховищі. Це б явно убезпечило їх від такого мародерства. Коли ви просто приходите в музей і апріорі найкращі речі стоять у вітринах. Ну і все. Але цього не було зроблено. І тому ми, на жаль, втратили експозицію.
За словами Сергія Немцева, відновити вкрадені росіянами історичні пам'ятки Україна зможе завдяки механізму світової реституції, тобто йдеться про повернення або відновлення матеріальних цінностей. Але це тривалий і складний процес, каже чоловік. Марина Круглова, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. 13 година, перший Таврійський мікрорайон Херсона. Люди збираються на безкоштовний гарячий обід. Сьогодні у меню борщ. У черзі Оксана з двома дітьми, каже, вдома, як і у решти жителів цього району, електроплита. Тому за відсутності електрики готувати не можуть. Тут вони не вперше, діти борщем смакують залюбки.
Борщ дуже вкусний, діти їдять з удовольствием. Ми вже не перший раз беремо тут. Діти воно по 5-6 років, ну просять іще. Ми тільки що взяли по тарілочки.
Щодня від 200 до 500 обідів сюди привозять з одного з херсонських ресторанів. Там їх готують з початку повномасштабної війни, розповідає Олексій Алєксандров, співзасновник громадського об'єднання «Шефс Клаб». Спочатку годували лікарів, які не могли залишити робоче місце. Згодом до них додались пацієнти стаціонарів та переселенці. Роботу не припиняли. Тепер обіди возять тим херсонцям, які не можуть готувати їх вдома.
Дуже велика потреба у харчуванні у херсонців, які, на жаль, не мають газових плит. В Херсоні є такі райони.
На обід готують одну-дві страви, в залежності від наявності продуктів, але гаряче обов'язково. Традиційно в меню улюблений українцями борщ. І не тільки.
Жаркое, да, рагу овочеве. Ну, те, що просто приготувати, і те, що дуже калорійне. Це овочі з додаванням м'яса або фаршу. Обов'язково ми додаємо м'ясо в наші страви, пісних страв немає.
Олексій Александров каже, кількість порцій залежить від продуктів та фінансової можливості для їх закупівлі. Працюють на пожертвах. На початку війни продукти давали місцеві ресторатори, херсонці, а також привозили із зачинених дитячих садків.
Приватні особи приносили продукти і гроші, і декілька фондів нас підтримували, але зараз такий період, що ні з ким ми не співпрацюємо, на жаль.
Припиняти роботу кухарі не планують. Олексій та його колеги сподіваються, що фонди повернуться до співпраці, тоді кількість обідів буде значно більшою. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.